Що таке F D V в криптовалюті, простими словами, за одну хвилину? F D V або Fully Diluted Valuation – це повна оціночна вартість конкретної криптовалюти, якби всі її токени вже були випущені і торгувалися на біржах. Як приклад, є десять тисяч квитків на концерт, але зараз в обігу є тільки п'ять тисяч квитків по десять доларів за квиток. Відповідно, поточна ринкова вартість складає п'ятдесят тисяч доларів. п'ять тисяч квитків множимо на десять доларів за квиток. Але так як квитків є десять тисяч, то загальна ринкова вартість складає сто тисяч доларів. Це і є F D V. В криптовалюті подібна логіка. Якщо зараз в обігу є лише частина токенів конкретного криптопроекту, то F D V цієї монети покаже потенційну повну вартість всіх токенів разом взятих. Для чого це відслідковувати? Зокрема, F D V може показати, чи ціна на монету є справедливою і які ризики вкладень. Наприклад, якщо F D V монети є дуже високим, це може вказувати на те, що ця монета є переоцінена. Більше про F D V є під цим відео і підпишіться на наш канал.